Привіт, дорогі глядачі мого каналу. Чергове відео про систему Приват двадцять чотири, в якому я покажу, як дуже легко переказувати кошти через цю систему на будь-який рахунок. Ось. Отож, якщо у вас є реквізити, тобто ви знаєте, кому ви переказуєте гроші і які потрібно реквізити вказати, то для того, щоб здійснити переказ, вам потрібно у системі, вже знаходячись Приват двадцять чотири, так, зайти в пункт «Усі послуги» і вибрати, наприклад, якщо ви переказуєте по Україні, натиснути «По Україні». Так? Зрештою, ви можете переказувати на картку Приват, Приватбанку, тоді вам потрібно тільки вибрати картку, з якої ви переказуєте, вказати картку і суму. Так? Е, якщо ви боїтеся помилитись, так, що от ви на тій людині ем, переказуватимете, то не хвилюйтесь, в результаті, доки ви до кінця не підтвердите, все одно покаже ім'я тієї людини, кому ви переказуєте гроші, якщо, підкреслюю, ця людина ну от, має картку в Приватбанку. Так? Тут ви точно побачите, кому ви це переказуєте в процесі. Якщо ж ви по Україні здійснюєте переказ, ось, то вам потрібно вказати певні реквізити. Я в даному випадку вибрав старий, колись переказував журнал науковий, філософський за статтю гроші і покажу вам на цьому прикладі. Ем, ось, дивіться, у мене є одержувач видавництво Гілея. У мене є номер рахунку, е, точніше, у мене нема номеру рахунку, а в мене є Є Р Д П О. Так. У мене є М Ф О. Ой, щось воно збилося. Добре, ще раз. І в мене є, я просто не бачив, ось тут от номер рахунку, так?
<clears throat> Інколи потрібно вказати призначення платежу. Тут от пише, що потрібно таке вказати. Це тільки у мене, ви якщо особисто комусь, то, звісно, вам таке не потрібно. От, і, наприклад, там, умовно вибираю платіж в одну гривню, так? Все я вказав. В даному випадку картка привату, можна було простіше обійтись, тільки рахунок вказати, але тиснемо продовжити. Бачите, і вам ось тут ось видало, що це видавництво Гілея. Це не тому, що ви прописали, а тому, бачите, Печерська філія Приватбанк. І от. І далі ви тиснете в кошик. У мене тут був ще один платіж. І тиснемо підтвердити, якщо е, вам ви переказуєте вперше на цей рахунок, то вам пришлють код, який ви повинні будете вказати, і е, таким чином перекажете свої кошти <coughs> куди, <coughs> куди вам потрібно. Ось це все. Якщо м, виникатимуть якісь питання, тут, до речі, можна створювати шаблони, можна обмін робити, можна дуже багато інших речей всяких. Ось. Якщо відео було корисним, ставте палець вверх, підтримайте мій канал, підписуйтесь на нього і пишіть свої відгуки та коментарі під відео. Буду вам за це дуже вдячний. З вами був Василь Духович. Хай